Вирішення всіх ваших побутових проблем по електроенергії, друзі. Оця невеличка станція може забезпечити вам комфортне проживання без, скажімо так, без ущемлення всіх, скажімо так, потреб ваших до 10 годин. Причому легко, причому це не мої слова, там, знаєте, там, голословні, це відгуки наших клієнтів. Показую, друзі, показую, тому що ми їх чекаємо на наступну середу. Сьогодні приїхало 6 штук, до обіду вже їх не було. На середу їде партія, тому показую. Фірма Zegor. Модель називається у нас YC3600. Потужність 3600 Вт, пікова 7,2. Ємність батареї 3,9 кВт. Тобто вона настільки потужна, що можна вмикати бойлер, можна вмикати фен, можна вмикати, я не знаю, електродуховку побутову там, на 2,5 кВт. Ну, не бажано, ну, не на довгий термін можна, скажімо так. Але в цілому світло, холодильники. От давайте так, навіть якщо світло, холодильники, телевізори, роутери і так далі, там без важких навантажувачів, таких як бойлер, там електрочайник, ще щось, там інколи можна фен волоси посушити. Вистачить, я думаю, мабуть, десь до суток. Якщо ви будете ще користуватися пральною машиною, там, включати бойлер, то тут 7-10 годин десь орієнтовно це буде вистачати, це по відгукам наших клієнтів. Зарядна станція вмикається просто, вмикаєте, тут у нас є індикація, тут це показує ватаж, скільки вона буде приймати процес заряду, тут можна виставляти максимум 1,5 кВт. Тут скільки буде споживати споживач. Позаду є ліхтар, тут у нас вмикається блок зарядних оцих Type-C, USB, ви поняли. Також тут можна, вмикаємо розетку. От дивіться, просто щоб ви розуміли. Беремо просто станцію, не станцію, а тепловентилятор на 3 кВт. Вмикаємо просто в розетку 3 кВт. Тобто ви розумієте, це споживання середньої квартири в самому страшному навантаженні, там в середньому. От, вмикаємо на 3 кВт. Зараз вона покаже, скільки буде споживання. До речі, в неї одразу включились кулери, тому що навантаження серйозне. От дивіться, 2,9 кВт. Вона маленька, але важка, тому що все ж таки батареї важать досить багато. Важить вона 50 кг, але вона на колесиках, по бокам є ручки, тобто її зручно переносити, особливо, понятно, вдвоєм, це взагалі без питань. Також тут є ще така телескопічна ручка, можна просто якусь сумку туристичну перевозити там з місця на місце. Наразі це класне рішення, тому що, я вже казав, мені це рішення подобається, тому що воно портативне. Тобто зараз світла немає, ви там її під'єднали через автомат АВР або ще якось, у вас все вдома заживлено. І ми всі сподіваємося, що життя налагодиться, світло буде, в неї не буде потреби, ви розумієте? Але вона портативна, ви хочете, взяли, кинули в машину, поїхали на рибалку, поїхали там, не знаю, на пасіку, поїхали десь, ну, там з палаткою в турпоход, поїхали на дачу, поставили ларьок продуктовий, палатку, заживили освітлення, там все у вас буде працювати там просто, я не знаю, цілий день спокійно, ви розумієте? Плюс вона швидко заряджається, до 3 годин повний заряд.
6 тисяч циклів ємність батареї. 3 роки офіційної гарантії. Ціна 61 500. 61 500. І от це рішення мені подобається, тому що я вже сказав, наразі, якщо ви будете робити все стаціонарно, вішати на стіну, потім воно надобності не буде, куди його дівати. Ну, ви його тягати, ці провода, оці всі інвертор, акумулятори, це не практично. Ця річ, ви її взяли, кинули, поїхали десь, все. Тобто, за надобності знову привезли додому, знову під'єднали. Тобто, ви розумієте, універсальне, класне рішення, на перспективу можна просто потім буде десь її використовувати в інших практичних напрямах, друзі. Така інформація, чекаємо їх на середу.